Ущільнене будівництво. Ми раніше не знали цього терміну, зараз знаємо його добре. Тобто вже на існуючій забудові десь там знаходять місце і садять ще один будинок, ще якийсь об'єкт і так далі. Зразу асоціація в мене виникає – це бійки, пікетування, скандали, скарги, люди мало там не під бульдозери лягають. На багатьох таких конфліктних ситуаціях, я знаю, ви були особисто. Невже ця ситуація в правильному руслі розвивається з ущільненим будівництвом?
Ну,
Чи, можливо, воно справді потрібне місту?
Ущільне будівництво абсолютно не потрібне. Якщо би ми мали цей детальний план забудови, я десь років два назад для того, щоб апелювати до міської влади, бо і на сесіях виступав, давав письмові запити, але мене не чули, я розмістив декілька бікбордів по місту Тернополю, такого змісту, що Тернополю потрібні детальні плани забудови міста. Якщо би був цей детальний план, не могло би бути ущільненої забудови, тому що значить, детальний план, він враховує і санітарні норми, інсоляцію, потребу для значить, розміщення об'єктів благоустрою. Тобто, якщо це все врахувати, яке базується, знову ж таки, те, що я говорив, на базі державних будівельних норм, не було б ущільненої забудови. А коли цього документу немає, міська рада, управління архітектури видає містобудівні умови і обмеження на будівництво, хоча закон каже наступним чином, що містобудівні умови і обмеження, які є вихідними даними для проєктування об'єкту, повинні видаватися виключно на основі детальних планів. У нас нема детальних планів, ніхто їх не замовляє. Значить, а щоб не зупинити життя, видають містобудівні умови. За яким принципом? Ну, напевно, за суб'єктивним. За суб'єктивним принципом вирішує начальник управління архітектури, можливо, хтось із заступників. І тому ми маємо такі недолугі будівництва. Бо якщо ми візьмемо, ви, напевно, пам'ятаєте, напроти духовного центру Позлуки, там було розпочати ще за мера Негоди будівництво, воно було заморожене, був навіть недобудований перший поверх. Ніхто нічого не робив при Кучеренку, при Левківу, при Заставному, а зараз добудували. Я це називаю шопою.
Там ресторан, по-моєму, так?
для скиртування сіна. Його архітектурна форма, ну, просто нікудишня. Я запитував, хто був проект, хто автором цього проекту. Десь з Львова знайшли, тому що, видно, ніхто з тернопільських проєктантів не хотів своє ім'я марати відносно такого будівництва. Далі, якщо взяти магазин «Мандарин», він побудований, чи це базар, він зараз функціонує в режимі ринку, він побудований з грубими порушеннями лінії забудови.
Це на 15 квітня, по-моєму, якраз.
На 15 квітня напроти онкодиспансеру, там відбулося грубе порушення лінії забудови. Ну от, Маємо те, що маємо. На жаль, ми таким чином псуємо архітектурне обличчя міста. І це вже, ну, на століття, на жаль.
Добре, тоді скажіть, від кого залежить, щоб з'явився цей план забудови Тернополя?
Це залежить, звичайно, від керівництва міста. Треба замовити в проектних інститутів, які мають право на виготовлення містобудівної документації. Але міська рада зволікає, невигідно. Ми маємо ще іншу причину. Якщо б у нас виконувалися закони, якщо б у нас хтось контролював закони, певну віддушину дали для такої хаотичної забудови зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності ще за Януковича. Півтора року, це з кінця 2013 до кінця четвертий квартал 13 і цілий 2014 рік можна було будувати без наявності детальних планів забудови. Цим і користались. Але ми маємо порушення вже цього року, коли надаються дозвола, воно називається згідно законодавства містобудівні умови для будівництва міською радою, і детального плану немає. Хто би повинен зупинити цей процес? Звичайно, прокуратура. На жаль, вона не працює в цій частині. І, можливо, це для них дрібні порушення. Важко відповісти, чим керуються у прокуратурі люди, але ми, місто, псуємо те архітектурне обличчя, яке формувалося багато років, особливо 80-ті, 70-ті роки. Місто закладалося правильно і воно приваблювало тих, хто приїжджав до міста Тернополя.